Всім привіт! Продовжую роботу над німецьким токарним верстатом. Виготовив кріплення електромотора. Зробив його зварним. Електромотор не важкий, півтора кіловата, тому такого кріплення цілком достатньо. Кріпиться до тумби в трьох точках, просверлив отвори, нарізав різьбу, прикручується болтами ем вісім. Всередині станини з двох боків, ось тут і ось тут, де проходитиме ремінь, я болгаркою зішліфував, щоб він не терся і не чухрався. Ремінь залишив один, до речі. Думаю, його буде достатньо. Зараз встановлю електромотор і зроблю пробний пуск. Встановив електромотор, накинув дроти до частотника. Цей болт у мене для натяжки. До речі, за рахунок того, що кріплення мотора не пластиною цільною, а отаке зварне, то дуже зручно добиратися до болтів, коли фіксуєш мотор. Ось ключем легко залазиш до всіх чотирьох болтів. Ну що, зараз спробуємо запустити. Ну що, сильно газувати не буду, тому що треба залити нормальне масло в бабку. Там зараз не масло, а жижа на дні. Тому так на маленьких обертах попробуємо. двадцять герц виставив на частотнику. Запуск. Ну, все крутиться, все працює тихенько, ніяких сторонніх шумів немає, нічого не гримить. Все добре. Зупиняємо. Давайте ще спробуємо з перебором. Так само все працює, все тихенько, все добре. Тепер я хочу виготовити кожухи, які закриють мотор, ремінь, одразу зробити панель керування електронною гітарою. Для цього я поставив корпус, не побоюсь цього слова, коробки подач, для того, щоб всі габарити собі бачити і до чого що тут чіпляти. Ось, до речі, начиння цієї коробки дуже і дуже скромне. Тому ці шестерні назад я ставити не буду. І ця, цей корпус буде виконувати чисто функцію опор для валів.
Одразу поясню, я не ставлю собі на меті відновити цей верстат до заводського вигляду. Звісно, в такому варіанті він, можливо, естетично становив би якусь цінність, можливо, колекційну навіть. Але, по-перше, хто його знає, як він точно має виглядати. А по-друге, нам не колекції збирати, а працювати. Тому в мене завдання інше. Я хочу зробити на його основі зручний сучасний верстат. Тому без будь-яких докорів сумління, все, що зайве, я просто звідси беру і викидаю. І натомість роблю так, як вважаю за потрібне, і так, як я це бачу. При попередній зборці трошки натупив, завтикав поставити піддон. Він просто загубився серед купи різних залізяк, і я про нього просто забув, що він навіть тут фізично був. Тому зараз доведеться зняти станину з бабкою, підкласти піддон і опустити її назад. Ну ось, піддон установлений. З піддоном зовнішній вигляд верстата трошки так змінився. Стало симпатичніше, як на мене. Продовжуємо роботу. Переробив піддон, вирізав шматок, загнув борти, обварив все. Таким чином звільнив місце під корпус електронної гітари. Працюю над корпусом гітари. Також почав виготовляти захисні кожухи, які закриють двигун з ременем. Також позакриваю всі отвори в тумбі. І планую ще зробити позаду захисний екран. Так, зробив захисний екран позаду. Такий от його зробив невисокий, тому що тут ставатиме кроковий мотор, і він буде якраз під цим екраном рухатись. Практично закінчив роботу з кожухом мотора. Практично воно готово. Ось корпус електронної гітари. Так, на прихватках зібраний, ще треба обшити це все діло.
От, ну і так ще треба зробити сюди кришки. І це все десь підварити, десь підчухати, десь підрізати. То буде трохи пізніше, тому що зараз є нагальніша робота. Тому на невеликий час робота з верстатом призупиняється, а далі знову візьмуся за нього. Так, попередньо накидав, накинув супорт, задню бабку, патрона, щоб можна було оцінити, який зовнішній вигляд верстата вимальовується. Ну що, як то кажуть, далі буде. Чекайте наступних відео.